Доброго дня!
Доброго дня.
Идемте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ага.
Так, оце сучасний монітор, який ви будете спокійно дивитися, не псуючи собі очі і не отримуючи шкідливого випромінювання. Ну, а це, відповідно, сканер, принтер і ксерокс, який допомагатиме в вашій роботі. Ми беремо на себе зобов'язання раз на два місяці заправляти оцей апарат.
Да, тоді вже.
Спираємося на державні кошти, на бюджетні.
Ми будемо сподіватися, що <clears throat> Пісочинська лікарня і всі лікарні будуть підпорядковуватися місцевій громаді, і тоді вже кошти ми будемо.
Не лікарня, а детская консультация.
Ну, дитяча, ми маємо на увазі все.
Не надо нам лікарні. <laughs>
Лікарня теж. Вона буде підпорядкована, скоріш за все, Пісочинській селищній раді, і тоді вже <clears throat> кошти на утримання ви будете, ну, лікарня буде отримувати з пісочинського бюджету. Ці кошти були зібрані громадською організацією «Альтернатива» та людьми, які прийшли на цей міні-футбольний турнір. Зроблено воно було для того, щоб полегшити життя нашим дітям. Це було з нагоди Дня захисту дітей. Будь ласка, користуйтесь.
Ну що, щоб діти святкували це не один раз на рік, а мали можливість відчути це кожен день.
Да.
Дуже дякуємо, ура!
Спасибо большое громадській організації «Альтернатива» за цей подарок.
Спасибо велике.
Будемо е, користуватися цією технікою.
Перспективи, що ви хотіли, ви хотіли бачити?
Лучше финансировать, чтобы финансировалась медицина именно от поселкового совета. Вот, чтобы на местном, местный бюджет был, на ме- м- бюджет распоряжался деньгами и спонсировал ту же самую и больницу, и могли мы ремонты делать, могли и работать нормально в нормальных условиях.
А он, да.
А вот. Конечно, желательно, чтобы финансирование шло за счет, э, за счет местного бюджета.